Це виникло через те, що генплан, який був насправді гарний для свого часу, 2002 року, я маю на увазі той легітимний генплан, який врешті-решт було відстояно в суді і визнано єдиним легітимним. Генплан 2020, так званий, який був зроблений в 2002 році.
Тобто це генплан, він мав термін придатності до 2020 року, по суті.
Так, але
І потім мав би бути розроблений новий генплан і
мав би бути не новий, коригування. Генплан – це такий документ, який повинен що півроку моніторитись і
коригування. А хіба коли ми вносимо зміни, зараз на регулярній основі вносяться зміни до генплану діючого, це не коригування, це не вважається як коригування?
як відбувається зараз? Генплан поки що облишили, і він собі залишився в тому законсервованому стані, а земельщики і Київрада почали видавати ділянки під забудову. Нелегально, незаконно.